Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Ну що ж, попереднє відео з заробітком на іграх набрало багато так переглядів. І можна зробити припущення, що такий заробіток вам до вподоби. Але це відео в рази краще за попереднє, а саме RollerCoin я маю на увазі. Там у відео забув сказати про реф-систему, так як казав у попередніх відео. Не скажу, що весь дохід, адже я майню там кожен день, але так, у мене багато рефералів, тож я не буду лукавити і скажу так, як це є. Але цей проєкт ідеально підійде для заробітку навіть початківцям, тому що тут реально потрібно грати та проходити ігрові рівні і змагатись з реальними людьми. А сама гра максимально лайтова, якщо чесно, я завис, граючи в гонку на тракторі. І додає цікавості, звісно, те, що ви граєте не з ботами, а з реальними людьми. Отож, якщо я вас зацікавив, приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Що ж, давайте перейдемо до комп'ютера, тому що гру потрібно скачувати на комп'ютер. Також можна ще й на телефон. Отже, заробляти будемо з проектом RumbleRacingStar. Це гоночна гра, де ми можемо кожного дня заходити в гру та виконувати п'ять завдань і за це отримувати токен ар ар ес. І власне уже внутрішній токен ар ар ес ми зможемо обміняти на токен DeLabs, який вийде на біржу у першому кварталі двадцять четвертого року. На хлопський розум ми зможемо продати ці токени уже в лютому-березні і отримати за це ю ес ді ти, тобто долар. Ну давайте перейдемо до самого заробітку і до покрокової інструкції, так як тут додатково потрібно буде з'єднати ваш MetaMask чи Trust Wallet і потім уже скачати гру на телефон чи комп'ютер. Посилання на гру я залишаю в описі під відео, переходьте, вас перекидає на головну сторінку, де вам потрібно буде вказати Windows, MacBook чи Play Market. Поки що на iPhone немає можливості скачати, тож чекаємо. Коли ви натиснули на будь-яку іконку, де хочете грати дану гру, в моєму випадку це MacBook, і почалося скачування. І в цей момент, поки скачується, переходимо у вкладку логін і реєструємось через будь-який зручний спосіб. Найпростіше це, напевно, Gmail почта. Після успішної реєстрації переходимо до MetaMask, щоб додати токен проекту. Для цього потрібно змінити мережу. Якщо у вас ефір чи Binance Smart Chain, міняємо на Polygon. Якщо у вас її немає і не знаєте, як це зробити, внизу залишу посилання на інструкцію, як додати мережу Polygon. Все, вибрали Polygon, далі тиснемо імпортувати токен і вставляємо контракт адрес, який також знайдете внизу під відео або в моєму телеграм-каналі, і тиснемо далі. Все, даний токен ми додали і бачимо його в списку. Наступним кроком ми з'єднаємо MetaMask чи будь-який інший гаманець, яким ви користуєтесь, з даною грою. Натискаємо на лого в правому верхньому кутику і тиснемо Connect Wallet. Я вибираю MetaMask, ви можете вибрати будь-який інший при потребі.
Тепер перейдемо в меню ар ар ес, і там є п'ять місій, які ми можемо виконувати і отримувати за це токен та виводити собі на MetaMask. Перші три місії безкоштовні, тож якщо ви не плануєте сюди вкладати гроші і розвиватися, можете виконувати перші три, і цього буде достатньо кожного дня. Якщо ви плануєте розвиватись в даному проєкті, оптимізовувати свої там тракторці і тому подібне, купляти різноманітні скини, тож можете розглянути інвестицію. Ну і виконувати нижче дві наступні місії. Ось, власне, і все. Основне ми зробили, тепер перейдемо до самої гри. Після завантаження вам потрібно встановити симулятор на П К. Триває це досить довго, чи то в мене комп'ютер тугий, чи інтернет, не зрозумів. Тож я трохи почекав, приблизно п'ять хвилин.
Two hours later.
Після того встановлюємо на комп'ютер та обов'язково авторизовуємось через ту пошту, яку ми реєструвалися в браузері. Давайте зараз перейдемо до самої гри, але також токени потрібно виводити кожного дня, щоб вони не пропадали. Дивіться далі відео, покажу, як це зробити. І так, все я зробив, запускаємо гру на комп'ютері. Бачимо досить цікаву графіку, бо все, що було до цього з заробітком, м'яко кажучи, два де ігри – це щось страшне. Як тільки вперше запустили гру, тут пройде перша навчальна гонка, щоб зрозуміти, як її е, грати. Так як бачите, нічого складного немає, керування просте, вперед, вправо, вліво, додаткове прискорення в мене це option, і command це якісь вітання чи щось таке, не поняв ще. Звісно, як і в кожній грі, можна купляти кращі трактори, які мають краще управління, більшу швидкість, ну і так далі. Всі ці опції також ви бачите на екрані. То був навчальний заїзд, давайте спробуємо себе з реальними гравцями. Позмагаємось. Мій тракторець на поготові, тож спробуємо зробити трохи токенів. Поїхали!
Я сказала, стартуем!
Бачимо, що корови там чуть не позбивав, у мене найслабший трактор, але тут підбирають суперників за рангом, тож я думаю, всіх такі, як у мене. Ну, як бачите, шофер з мене непоганий, з першого разу я зайняв перше місце, як бачите, нік я свій не змінив, тож маємо такі каракулі.
Не треба бути гонно, а треба бути теж гонно, треба бути гонно, вона, ну, але все робити хочеш, ми слово ми час, слово хочу, все.
Чуть пізніше покажу, як його змінити. І заробив я з даного заїзду двісті сорок токенів за зайняте перше місце. Тобто витратив я на даний заїзд сто токенів, а заробив двісті сорок. Плюс сто сорок маємо за один заїзд. Це якщо ми займаємо перше місце. Ну і для зміни вашого нікнейму в лівому верхньому кутику натискаємо на назву, переходимо в налаштування і змінюємо його вже на нашу, яку ми бажаємо. Думайте добре, так як наступна зміна буде платна. Ну і також перейшов до вкладки драйвер і змінив свого аватара на чоловіка. Ось такий чувачок, який не може наїстись. У вкладці Mover ви також собі можете купити тракторця, як бачите, найдорожчий коштує півтора мільйона токенів. Нехило так. Ну і у вкладці Ранг ви можете слідкувати за своїм місцем, якщо виб'єтесь в топ, також отримуєте додаткові нагороди. Ну і також, перейшовши в магазин, ви можете безкоштовно крутити колесо фортуни, як бачите, мені випало п'ятсот монет. Також, зробивши декілька заїздів, у вас відкриється наступна карта, де ми можемо збільшити суму ставки. Ну і як ви розумієте, якщо ви займете перше місце, також виграш буде в рази більший. Ну що ж, я зіграв декілька гонок і мала б виконатись одна місія. Так, є, виконалось. Тепер покажу, як заклеймити токени уже собі на ваш MetaMask. Для цього потрібно мати пару центів в токені Matic. Я скинув собі з біржі Binance десять токенів, мені їх вистачить отако е, більше, ніж на п'ятсот клеймів. Адже комісія тут, можна сказати, нульова. Тож скидаєте собі один Matic і його вам стане з головою. Після того, як ви скинули, натискаємо клейм, погоджуємося з комісією і чекаємо на успішну транзакцію. І токени поступили на мій гаманець MetaMask та знаходяться уже в мене. І тепер я чекаю, коли дадуть можливість мені вже конвертувати та продати за долари. Жирний плюс в даній грі, що тут іде принцип змагання, де умова, якщо ви хочете позмагатись, ми даємо сто поінтів. І якщо ви займаєте призові місця, ви будете в плюс. Якщо ви десь там нижче, ви будете в малому мінусі. І тут не буде такого, що ви граєте безкінечну кількість, вам не цікаво, тому що токени там постійно оновлюються, додаються вам, ви можете безкоштовно собі заклеймити і щось типу цього. Тут потрібно або вигравати, оптимізовувати свої тракторці, ставати кращим, або постійно програвати і залишитись з дулею в кишені. Чесно, гра дуже затягує, хочеться позмагатися, адже це реальні гравці, а не боти, і хочеться вибитись десь в топ і забрати додатково нагороди, що власне і підсилює азарт даної гри. Ну що ж, друзі, я показав, як зареєструватись, як заклеймити, ну власне вивести токени собі на ваш MetaMask чи будь-який інший. Там все ідентично. І так, до речі, для тих, хто не розуміє, як потім можна буде конвертувати та обміняти на долари даний токен, слідкуйте за інформацією в моєму телеграм-каналі. Як тільки така можливість буде, я обов'язково публікую в своєму телеграм-каналі Sharkus. До слова, там безліч цікавих способів заробітку, які виходять кожного дня. Зробивши конвертацію даних токенів, ви обміняєте собі на долар, а потім через обмінник можете вивести на будь-який український банк. В гривнях, ну або в доларах, в кого є доларова карта. А вам дякую, що додивилися це відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, тут все про заробіток.